Всім привіт! Презентую вам нову поставку товарів. Це мийка високого тиску Parkside. В неї дуже зручна ергономічна ручка з захистом від дітей. Є також насадка для високого тиску. Вона легко встромляється, закріпляється і нажимається на кнопку і працює. Двигун працює тільки тоді, коли кнопка натиснута. Якщо кнопка не натиснута, він не працює. Також змінна насадка, ось така щіточка, також легко її встромити і використовувати. Обертається також, можна відкрутити, вверх, вниз і зафіксувати в будь-якому положенні. Щіточка обертається на 360 градусів, має тиск 170 бар, вбудований барабан зі шлангу, шланг довжиною 10 метрів, мережений кабель довжиною 5 метрів, зручна ручка для легкого пересування цієї мийки. Можна в годину використовувати потужність використання, це 500 літрів на годину. На ручці також є індикатор тиску. Ця мийка коштує 2770 гривень, вона йде одна в лоті і можете замовляти вже зараз. Всім